На початку квітня із зони АТО повернувся військовослужбовець Віктор Спориш, який мешкав у селі Новиця Калуського району. Та наступного дня чоловік помер у власному ж будинку. У нього залишилася дружина і двоє синів – випускник Новицької школи Роман та першокласник Андрій. Постійної роботи чоловік не мав, тому сім'я жила на кошти із тимчасових заробітків. Для покращення умов життя сім'ї помешкання покійного наразі потребує чималих коштів. Сім'я фактично залишилася без фінансів. За словами вдови Віктора Любомири, її чоловік був добрим та чуйним, його знали і поважали в селі. Громада села всіляко допомагала сім'ї померлого, в тому числі у весняно-польових роботах.
Був він добрий, діти тягнулись до нього. Тато сидів вдома, десь колись підробляв. Підтримують мене. Головне зараз мені моральна підтримка. Помогли мені багато громада, дуже багато громада мені помогла поховати чоловіка. А зараз стараємося триматися, я знаю. Городи посадили, помогли. Зараз стараємося триматися, аби не впасти духом, бо інакше не можна.
Найбільше, чого зараз потребують сини, це батька. Його смерть стала раптовим ударом долі і понесла за собою низку подальших негараздів. В першу чергу втрату батька. Молодший син Андрійко не приховує дитячих сліз на обличчі і щиро каже, що найбільше хоче, щоб українці більше не помирали так, як помер його найрідніший тато.
Щоб українці не померли, теж як мій тато.
Ускладнило ситуацію сім'ї покійного і те, що Віктор Спориш не встиг оформити усі пільги, які б належали його родині. Завдяки розповсюдженню інформації про допомогу через засоби масової інформації родині покійного зголосилися допомогти із благодійної організації «Майбутнє Прикарпаття», директором якої є Наталія Перцович. Наталя дізналася про важку ситуацію сім'ї Споришів від голови громадського об'єднання Калущини, учасників бойових дій АТО на сході України Олександра Соколовського. Спільно було вирішено будь-що допомогти цій родині, адже такі випадки не поодинокі, і члени благодійного фонду мають уже позитивний досвід у вирішенні таких справ.
Ну, я не могла якби <laughs> байдуже віднестися до цього. Я зрозуміла, що треба щось робити. І з досвіду знаю, що коли привертаєш увагу людей до такої ситуації публічно, чи за допомогою там соціальних мереж, за допомогою журналістів, це дуже ефективно, тому що люди бачать картину, вони хочуть допомагати. Якщо вони знають, куди кошти їхні, їхня допомога спрямується, вони будуть чітко бачити, куди. Це дуже важливо.
Того дня сім'ї покійного привезли ноутбук, комп'ютер, одяг. В планах заміна вікон на недобудованій хаті. Активну участь у допомозі взяв Олег Роздольський, який нині мешкає у Сполучених Штатах Америки. Його мати Мирослава очолює в Америці громадську організацію «Нова хвиля», яка не минає увагою та допомогою воїнів АТО та їх сімей. Сім'я Роздольських виїхала з України 17 років тому.
Всі небайдужі Люди і друзі, хто міг, допомогли зараз так на початок, а зараз будемо далі пробувати допомогти, щоб цю справу докінчити. А є така нова українська хвиля. Я думаю, вони ще, це в Нью-Йорку організація, що вони зможуть ще допомогти і довести цю справу до кінця.
За словами голови спілки учасників АТО Калущини Олександра Соколовського, їх організація допомагатиме родині покійного у вирішенні проблем, а також сподівається на допомогу небайдужих. Перший крок в цьому уже зроблено.
Родина ще не встигла оформити всі пільги, щоб держава допомогла їм. І так вийшло, що вони лишилися осторонь цієї всієї допомоги. Дякуючи місцевим засобам інформації, які висвітлили цю проблему привселюдно, воно по інтернету пішло, почали відгукуватися різні волонтерські організації. Сьогодні ми бачимо, приїхали представники з Америки, які зараз так само долучаються до допомоги цій сім'ї, що будуть пробувати по ремонту цього будинку, так само будуть допомагати і дітям, як по навчанню, так і, можливо, десь якісь табори будуть організовувати. Тобто осторонь ми стараємося не лишитися цієї проблеми. І стараємося побільше людей долучити до цього, щоб цій сім'ї стало трошки, ну, було легше в цей тяжкий час.
Волонтери також закликають усіх небайдужих людей допомогти родині покійного військовослужбовця усім, чим зможуть. Це може бути як і фінансова допомога, так і одяг для випускника Романа та першокласника Андрійка, тато яких більше року провів у зоні АТО та волею долі помер у власному будинку наступного дня після повернення зі сходу України.